Вітаю! Я страшенно не люблю слово «магія», хоч сама вчуся бути магом свого життя. Чому не люблю? Бо люди наповнили його чорним змістом. Якщо хтось піднявся над рівнем інших до такого моменту, що може на них впливати, керувати, наприклад, влада, маніпулювання, чорна магія, психологічний тиск, терор, диктатура, деспотизм, гіпноз, то залишається в цьому егрегорі задоволеним. Проаналізуємо ці стосунки. На мою думку, вони є низьковібраційними і служать тіні, живлять темряву. Якщо ж хтось, відчувши в собі силу, рухається далі і не шукає шляхів задоволення своїх потреб за рахунок інших, а розкриває свої внутрішні можливості змінювати своє життя, тим самим змінюючи світ навколо, то тоді ми стаємо магами свого життя. Чому тоді змінюється світ навколо? Бо ми наповнюємо себе вищими вібраціями, не живимося енергією інших, а створюємо або одержуємо власну. Для звершень, для відкриттів, для досягнень. Тоді до нас притягуються люди і події з відповідною вібрацією. Так ми стаємо творцями свого майбутнього. А якщо є багато однодумців, майбутнього сім'ї, роду, держави, планети, Всесвіту. Завжди уявляйте те, до чого прагнете. Продумуйте все до деталей, промальовуйте, прописуйте. Я сьогодні вам хочу запропонувати вірш «Магія». Якщо у вас складна життєва ситуація і ви шукаєте вихід, ставте запитання до свого духу вголос, і ви обов'язково одержите відповідь у різний спосіб. Один із них, коли ви проаналізуєте свої помилки, вчинки і дійдете певного висновку.
Постійний аналіз інформації призводить до розширення свідомості і знаходження істини. І ви тоді стаєте магами свого життя, безвідносно життя інших. Вірш «Магія». <clears throat> А що поселиться в той вакуум у грудях? Яке воно, що не покажеш людям? І як його: плекати чи убити? І що тепер: чекати чи творити? Чи є кінець початкам знов і знову? Чи варто брати досвід за основу? Напевно, є іще для чого жити. Для себе ці питання всі закрити. Стіна хоч біла, а тримає таємницю. Пройти крізь неї доведеться, щоб пробудиться, щоб зміниться, щоб здійсниться. І на кінець ще кілька перлинок мудрості від Шрі Чинмоя. Самовіддача – це єдиний шлях стати і залишатися щасливими. Замість того, щоб говорити світу, що йому варто робити, чому б вам не зробити це самому, саме зараз? Запевняю вас, завдяки цьому ваше щастя дивовижним чином примножиться. Вже на вулиці темно, і тут собака біля мене бігає. <laughs> Небажання прийняти світ таким, який він є, це зайва додаткова перешкода на шляху до щасливого життя. І остання перлинка на сьогодні. Якщо ви можете прийняти нескінченність як щось ваше власне, але забуте, якщо ви побачите, що споконвіку були нескінченністю, тоді не буде жодного страху. Дякую за увагу. До нових